Вітаю на уроці географії з Галиною Іванівною Карпюк. Продовжуємо знайомство з промисловими виробництвами вторинного сектора економіки України і світу. На цьому уроці дізнаємось, де і чому розміщене виробництво хімічної продукції. Хімічні виробництва – це величезний асортимент товарів. Зайдіть дома на кухню і знайдете сіль, соду, оцет, барвники, ароматизатори, засоби для миття посуду, пластикові контейнери, форми для печива, поліетиленові кульки, гумові детальки. Важко уявити без хімічних складників ваш одяг, взуття, меблі, техніку. Це все хімічне виробництво. Сировиною для хімічного виробництва є майже всі природні речовини. Кам'яна і калійна солі, сірка, фосфорити, вугілля, нафта, природний газ. Крім мінеральних ресурсів можна використати повітря, воду, деревину. Хімічні технології спроможні позбавити нас від накопичення відходів інших виробництв, перетворити їх на корисні речі. Усі хімічні виробництва об'єднує застосування технологій, в основі яких хімічні перетворення. Зрозуміти, пояснити особливості розташування виробництва певного хімічного продукту можна лише тоді, коли будете уявляти, з чого і як його виробляють. Пригадаймо чинники розміщення виробництва. Сировина, паливо, електроенергія, споживач, транспортні умови, екологічна ситуація. А тепер міркуємо. Вироблено, наприклад, пачку соди, пляшечку ліків, гумову деталь, дитячу іграшку. Вони приблизно однакового розміру, але витрати виробництва і ціна будуть різні. Кожний вид продукції має своїх споживачів. Це певна кількість сировини, електроенергії, палива, води, спеціальне обладнання, певна складність технологічного процесу, певний рівень кваліфікації трудових ресурсів, певні умови праці і певні відходи. Саме тому для розміщення виробництва будь-якої продукції потрібно визначити, які чинники основні, а які менше впливають. Візьмемо для прикладу виробництво азотних добрив. Це речовини, що містять азот. На екрані гігантське підприємство в Черкасах, де виробляють аміак, а з нього добрива – карбамід і аміачну селітру. Чому в Черкасах в 1962 році почали будувати цей завод?
Аміак – це продукт взаємодії азоту з воднем. Азот беремо з повітря, а водень з природного газу. Якщо немає природного газу або він дорогий, доцільно купувати аміак і можна навіть побудувати аміакопровід. Третина витрат на виробництво аміаку – електроенергія. Добриво карбамід отримують взаємодією аміаку і вуглекислого газу при високій температурі і тиску у водному розчині. Ранжуємо чинники. На перше місце ставимо транспортну інфраструктуру. Газопровід, що проходить поблизу Черкас. На другому місці водні ресурси, річка Дніпро. Третє місце – споживачі, господарства лісостепової зони. Четверте – електроенергія, лінія електропередач. П'яте – трудові ресурси. Черкаси – велике місто, 280 тисяч населення. Проте в місті складна екологічна ситуація. В 1961 році там уже працював завод з виробництва хімічного волокна. Висновок. Розташування заводу азотних добрив зумовили кілька чинників. Географічне положення міста Черкаси в зоні інтенсивного землеробства лісостепу, на трасі газопроводу і потужної ЛЕП та водні ресурси Дніпра. За екологічними нормативами зосереджувати такі два потужні хімічні виробництва в одному місті було недоцільно, але розмістили. Як же тоді пояснити розташування таких підприємств у містах Донбасу? Повернімося до технологій. Сировиною для виробництва азотних добрив може бути коксовий газ, а це відходи. Пригадайте, Донбас – це район чорної металургії з високою концентрацією виробництв коксу, чавуну, сталі. Отже, виробництво азотних добрив на Донбасі комбінується з коксохімічним виробництвом. Можливості комбінування з металургійним виробництвом є чинником розташування підприємства «Дніпроазот» у Кам'янському. Проаналізуємо карту хімічного виробництва в Україні. Розташування підприємств, що виробляють азотні добрива у Черкасах, Рівному, Одесі, розуміємо. У металургійних районах можемо пояснити. Фосфорні добрива. Їх виробляють з фосфоритів. Розташування заводів у Сумах і Одесі зумовлене транспортним і споживчим чинником. Содове виробництво. Центром є Яни Капу у Криму. А зорієнтований цей центр на сировинний чинник ропу Сиваша. Синтетичні смоли і пластичні маси є напівфабрикатами, а вихідні продукти для їх виробництва – етилен, пропілен, бензол та інші. От їх отримують із нафти, природного і попутного газу і продуктів нафтопереробки. Такі виробництва є лише в окремих містах, що розміщені на трасах газопроводів поблизу нафтопереробних заводів.
Приклад такого виробництва – Карпатнафтохім у місті Калуш. Сучасні композити й термопластичні маси імпортуються в Україну, а підприємства, що виробляють з них різну продукцію промислового і побутового призначення, розташовано в десятках великих і малих міст. Гумові вироби – продукція підприємств, які було розташовано у великих містах: Київ, Дніпро, Запоріжжя, Харків, Маріуполь. Згодом окремі підприємства перемістилися за межі міста. Наприклад, завод «Київгума» нині працює в Броварах. Невеликі підприємства збудовано в інших містах і селищах України. Біла Церква на Київщині, Стрий на Львівщині, Дубно в Рівненській області, Лисичанськ в Луганській. Хіміко-фармацевтичне виробництво працемістке, потребує кваліфікованої робочої сили, постійних контактів з науково-дослідними медичними установами. Значну частку сировини імпортують. Зрозуміло, що найпривабливішими містами для розміщення фармацевтичних виробництв були Київ, Харків, Одеса, Дніпро, Львів. Це великі міста. Там є профільні університети, науково-дослідні установи, лікувальні заклади. Якщо технологічні процеси не складні, лікарські трави, настойки, олії, таке виробництво створювали в малих містах. Нині центрами фармацевтичного виробництва є Біла Церква, Умань, Лубни та інші міста. За подібними принципами розміщено виробництво побутової хімії. У великих містах підприємства поміняли форму власності, модернізувалися, а нові великі підприємства з іноземним капіталом зорієнтовані на малі й середні міста. Там дешевші земельні ділянки, менша орендна плата, нижча заробітна плата і вигідне транспортне положення. Так, Procter & Gamble Україна розмістили виробництво мийних засобів у місті Покров Дніпропетровської області, а засобів гігієни у Борисполі поблизу Києва. Мийні засоби виробляють на заводі в містечку Теплодар поблизу Одеси. А які особливості розташування хімічних виробництв у світі? Аналізуємо карту з підручника. У країнах з багатопрофільною економікою і великим попитом на внутрішньому ринку розвинуті всі види хімічних виробництв. Це Сполучені Штати Америки, Німеччина, Японія, Китай. Ці країни позначені на карті фіолетовим кольором. В інших високорозвинених країнах Європи виробляють менший асортимент хімічної продукції, але зосередили ресурси на товарах з високою вартістю, на нових ресурсоощадних технологіях, орієнтуються на сучасні потреби медицини, машинобудівних компаній, фермерів.
Сировина переважно імпортна, тому підприємства великих компаній розташовано поблизу портів, вздовж трас нафто- і газопроводів. Ці ж компанії фінансують прикладні наукові дослідження з хімії. Саме ці країни є найбільшими виробниками нових видів пластмас і гуми з наперед визначеними властивостями. Більшість такої наукомісткої продукції йде на експорт. Країни, що спеціалізуються на видобуванні нафти і газу, виробляють з них напівфабрикати, переважно на експорт. Проте вони інвестують в кошти в розвиток виробництва кінцевої продукції – пластмас, хімічних волокон, гуми та виробів з них. Нині в азійському регіоні зосереджено майже половину світового виробництва пластмас, 2/3 хімічних волокон. Чому? Це регіональний ринок з найбільшим попитом. Менш розвинені країни використовують дешевші напівфабрикати, власну сировину і орієнтуються на внутрішній попит на посуд, пакувальні товари, мийні засоби, меблі. На світовому ринку мінеральних добрив лідерами є Китай, Сполучені Штати, Канада, Бразилія, Індія, Росія, Австралія. Чому? Ці країни спеціалізуються на виробництві зерна і вирощуванні технічних культур. Мають великі площі оброблюваних земель. Якщо є власні запаси природного газу, то азотні добрива експортують. Маючи дешевший природний газ, стрімко нарощують виробництво азотних добрив і для власного ринку, і на експорт. Приклад країни Перської затоки – Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Іран. На сировину зорієнтовані виробництва калійних добрив, оскільки великими ресурсами калійних солей володіє небагато країн – Канада, Росія, Білорусь, Німеччина і Китай. Хімічна промисловість світу стрімко глобалізується. Її географія змінюється під впливом усіх чинників, але найпомітнішим стає рух капіталу транснаціональних корпорацій. Ви зможете відстежувати ці процеси, вивчаючи країни і регіони світу в 10 класі. Дякую за увагу. До зустрічі!